Всім привіт! З вами Ніксон. І сьогодні я вам покажу, як можна грати на вічній тоці. Якщо вам сподобається це відео, підпишіться, поставте лайк та зробіть комент. І давайте почнемо. 15-15 права істота отримує, так. Так, демони, звірі, механізми, пірати та елеми, так. Давай візьмемо Токі. Токі завжди гарно. Раніше вона не така, а зараз, коли дає дві істоти левелом більше, це дуже класно. І за одну монету все. Так. Демони, звірі, механізми, пірати, елеми. Якщо цей механізм, він програє. Так, ну не знаю, давай візьмемо це. Це непогана стінка. У цієї карти виграє, у цієї карти виграє. З цією грає в нічию. Звірі там теж виграють у того змішано з нагою. Ось нічия, нормально. Нічия не поразка.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Угу.
Yeah, I'm tired as shit, and the coffee ain't hit yet. Damn, ain't that great.
Так, ну він в level пішов, давай я піду ще.
I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
Що мені заважає?
I need a change in my life, 'cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning. Oh, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
І це треба, напевно, ну, я не знаю, п'ятірку починати.
And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it?
Реролити це все. Четвірці, хто у нас тут є?
How you gonna move for it? What you gonna be?
Так. Елем, який качає. Є Пегі.
For it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Цей вартовий у демонів, але в мене демонів нема, тому він не грає. У звірів так, у звірів є мавпа.
Let's go. Hey.
Ну, раптора можна взяти теоретично.
Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die, And this is my game to play, to claim a brand new name, oh.
То таке. А, ще можна у механізмі взяти цього на магнетизми. Непогана карта.
And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done.
Так, тут зараз буде підвищення. Так, що робимо?
But what's the point of living if you ain't having fun?
Шукаємо, що тут є.
I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at.
Пропоную взяти дуплет.
I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at?
Давай беремо дуплет. І ось так.
I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh.
Бомбочка непогана карта. Тут і на 15-15 буде.
And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it, how you gonna move for it, what you gonna be?
Тобто дуже довго я з нею буду. Хоча це дуплет. Але його ще знайди.
And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it, how you gonna move for it, what you gonna be?
Праворуч. Це підстава. Я мав вигравати це. Так, стінка і стінка, так. Ех. Піде він в level, ні? Я б хотів, щоб він пішов level. Що я можу тут взяти? Оце взяти і оце. Дати сюди taunt. Ух ти, ти диви, яка штука цікава. Це як номі майже качатися буде. Може навіть іноді швидше. Їх два, один раз, один, другий, один, другий. Тільки не можна давати їм стати зверху, я не знаю, як це. От на них taunt був би дуже класна штука. От давайте тепер, щоб мені фартануло навпаки. Праворуч. Ліворуч. Так, а чий буде перший спрацьовує? Так, мій перший спрацював і тому я програв. Якщо б у нього першого спрацював би предсмертний хрип, то це була б нічия.
Ну, гаразд, гаразд. Беремо, беремо. Ставимо, ставимо. Ще четвірку шукаємо, дві. Так, тут Пегі і тут є. Таунт потрібен сюди. Єдиний недолік у цій ситуації, що на Пегі просто нема пірата. От був би будь-який пірат, і це класна ситуація. Ну, тобто сюди таунт накинути це класно. Пегі це. Не знаю, напевно, Пегі я не буду брати. Наскільки мені потрібен Пегі. Тут взагалі не по ситуації, вона не потрібна. Просто не потрібна Пегі. Так. Баблік я кину на бомбу з задоволенням. Нема питань. А Пегі, напевно, ні. Так, який у мене шостий, 6. І в мене 8 буде, так? Так, треба було сюди, щоб прилетіло. Було б поменше, так? 6-8, так? Лево, продаж і купуємо. Зараз буде, так? Ну, цих не можна бафати ні в якому разі. Просто щоб були жирні стінки. Тут що? Змішані істоти. Давай зробимо так. Я першим поставлю. Хай розкачують елемів. П'ятірку. Зараз зроблю reroll, знаходжу два номі і ми починаємо качати. Отакий план. Ну, дивимось. 2. 3-2. Це вже 6-4 отримали. Усі елеми. Тобто будь-який елем уже буде мінімум 6-4. Тобто це мінімально це 7 демеджу, бо найслабкіша карта це та, що на ріроли.
Або найменше життя це 6. Це не добре. Зайва damage. Один плюс я. А, так хтось вилетів. Це блок мені пробили, так виходить. Шістка, шістка, шістка. Що можна знайти в шістці? Демона. Елімів качати. Я думаю, краще Номі. Робимо рерол. Номі буде? Номі буде. І це буде. Так, що ж правильно робити? Що взяти? Цього беремо, робимо рерол. Один хід розкачуємо за допомогою цих елемів і все. Так, розкачали, все добре.
Все, прийшов час їх продавати. Ну, якщо золотого не знайду. А, знайшов. Беремо. Беремо. І ще одного номіта. Так, тут скільки ще? Два ходи. Мені дали перше місце. Це означає, що я зараз вилечу, так? Зараз головне не вилітити. Золотий номіт. І починаємо, тільки починаємо грати. Ніякого виліту. Не схоже на виліт. Так. Так, золотий номіт. Куди ми його беремо? Ну, шістку я навряд чи потягну. Дуже мало ймовірно це все. Хотілося б, звісно.
Угу. 15-15, оця буде карта 15-15. 6-11. Так. Це ми в пул повертаємо. Беремо. Так, це беремо. Добре. 6, 4. Прийшов час це продавати. Так. Продати чи не продати, так? В чому питання?
Механізм. Ліворуч. Так, і добираємо, так? Шістка. Пірати. Це в кінець. Треба цю карту вже продавати, вона вже не така гарна, як була. 37, 37. Або незабаром Номі продавати. А Номі багато дає. Номі в кінці продамо. Пиш сам розіб'ється об Номі. Він навіть не розіб'ється.
Так, беремо, продаємо. Рерол робимо. Цікаво, цікаво. Ну, так і залишаємо. 15-15 якраз буде. Найслабкіша карта. Тут механізми. Ось так. Дуже добре буде, якщо там дуже товстий Bubble Taunt, вона його удари, зробить 3-3, зніме bubble і далі її просто будуть знищувати. А це просто нам перекриє, якщо там врага рез є. Так, він є. Ну, б'є він цю карту. Один механізм і один ЛМ залишився. Хто переможе зараз?
Топ-2 гарантовано. Питання за топ-1. Так, механізм залишився. Так. Давай повернемо в пул. Так і так. Скільки там потрібно ще? 4. Так, ну я думаю, це останній бій. Номі треба продавати вже. Це заморозимо на всякий випадок. І так поставимо. А це в кінець. Щось тут взагалі не впевнено. Ну що, привітайте мене з першим місцем. Дивлюсь, що тут взагалі нічого цікавого нема. Я навіть не можу собі уявити, що там було у Рагнаросу, якщо він по йому програв. Там, схоже, взагалі нічого не було. Я міг взагалі Номі не вбирати і не посилитися ходи два, щоб вони зі мною хоча б зрівнялись. Я скажу так, оцей був набагато сильніший. Він мав займати друге місце, чесно, по силі. Ну, не пощастило йому потрапити на мене невчасно.
Ну, я так думаю, що ця партія просто зобов'язана підтриматися вподобайкою. Підпишіться, <laughs> якщо вам сподобалось. Мені дуже сподобалася ця партія. Хоча деякі питання були. Найбільше питання було, коли я тягнув, коли збирав Номі золотого. І тоді дуже ризикував. Але після цього це просто бомбічна партія. Тому підтримайте мені, будь ласка, лайком, підпишіться, зробіть комент. Завчасно дякую. Всім гарного настрою і до побачення.